Євреї, а також ви дізнаєтеся про кримсько-татарську культуру.
А ти знаєш, моя хороша,
Що якщо у дівчини немає багато намиста,
Мамо, я піду до сусідів по воду.
Тетянко, доню, що ти кажеш? Куди підеш?
Я кажу, по воду до сусідів піду.
Куди ж ти по воду, а відро у хаті?
Ой, забула.
Тетяно, доню, голубочко моя, що це в тебе? Ану, повернися! Повернись, кажу тобі. Що це? Духаш золотий, це ж. Ану, бігом у хату сховай. Це тобі батько на заміжжя подарував, венеціанське.
Ой, як спина болить, хоч відпочину трошечки. Ой, Боже, як натанцювалася. Ой. Ох, ой, доброго
Сідоньки.
Добрий день навзаєм.
навзаєм. Так, Тетяно, ти до нас у гості чи по справах?
Та ні, я хотіла вас води в криниці набрати, якщо можна. Батько наш ще лагодять.
Ану, та, дочку шинкаря, які прекрасні дів. Ану, геть у комору, я тобі зараз задам, до гріха мене доведеш. Господи, оце мука.
Відьма!
Ну, це вже все. Це вже аж прокльони каже. Ой, ну всіляко мене на базарі жінки називали, коли ми сварилися, але відьми ніколи.
Посеред повного здоров'я. А то, що можна вирішити за гроші, то не проблеми, то витрати.
І що? У вас є такі гроші, щоб себе так спокійно поводити?
Хочете ближче ознайомитися, підійдете до цього столика.
Джезве – це мідна турочка, вже попередньо розігріта на вугіллі. Чи
Рамка.